У Житомирі з понеділка почне працювати соціальне авто. Основна мета такої послуги полягає у підвищенні рівня життя людей з обмеженими можливостями шляхом більш мобільного пересування, кажуть у міській раді.
Автомобіль, е, скажімо, відповідає на сьогодні можливостям е, перевезення громадян, на, які пересуваються на візках, і дає можливість забезпечити доступність таким людям до тих установ, які, які вони, скажімо, самостійно потрапити не могли. Бо е, не є сьогодні секретом те, що в місті Житомирі не повністю обладнана наша транспортна система.
Отримати таку послугу безкоштовно можуть люди з інвалідністю першої та другої груп та діти, які пересуваються за допомогою візка та не мають у користуванні автівки, у тому числі отриманої через органи соціального захисту населення. Замовити соціальне авто можна за телефоном тридцять шість нуль два двадцять чотири за добу до запланованої поїздки, щоденно з восьмої ранку до п'ятої вечора. Скористатися цією послугою можна не більше п'яти разів на місяць для поїздок до лікувальних закладів та органів державної влади різних рівнів, розташованих у Житомирі.
Громадяни, які не, з- не мають змоги е, особисто м, пересуватися без допомоги сторонньої особи, вони мають право разом з сторонньою особою пересуватися таким автомобілем. Якщо це не помічник чи рідня, тобто може бути хтось інший, який допомагає.
Автомобіль ще минулого року був подарований місту німецьким товариством «Червоний хрест».
Кошти на придбання такого автотранспортного засобу.
Через бюрократичну тяганину використовувати його почали лише зараз, кажуть чиновники. Наразі у Житомирі близько чотирьохсот людей, які потребують його використання для повноцінного пересування.